Від якої це буде громадської ради?
Це ініціативна група на номер 4, по-моєму.
Ой, я не умею.
Ні, 4 це спілка ветеранів АТО.
3. 3.
Дружинін Сергій Вікторович, голова ініціативної групи по створенню конституційного устрою територіальної громади Святошинського району.
Він просто слово передає.
Ага, добре.
Угу.
Да.
Доброго дня. Однодумці, я вважаю, громадяни України і захисники Конституції України. Зараз саме в цей простір нам потрібно всім стати.
Угу.
Користуючись будь-якою нагодою, будь-яким майданчиком, ми приносимо ту інформацію, яка була напрацьована починаючи з 2009 року. Ми шукали дійсно засади того суспільства, які нам дадуть гарантію стабільного розвитку, відсутність будь-яких криз, війни і всього іншого. І це саме на даний момент ми вже виклали бачення і подали щодо оцих пропозицій на Київську міську раду, яка вже доведено являється нібито представницьким органом територіальної громади, і надали правки і рекомендації до концепції статуту, до концепції. Тобто ми говоримо до концепції статуту в загальному масштабі, які пункти мають бути там включені. Значить, перш за все те, що якщо ви підпишетесь під цим статутом територіальної громади міста Києва, яку, незважаючи на наші пропозиції і зауваження від правників, від економістів, від юристів, яких не допускають ні до камер, ні до засобів масової інформації, якщо ви підпишетесь, отут всі присутні, під тим статутом, запам'ятайте одне, я відверто і вам заявляю, що ви стаєте в злочинний простір і за всі ті злочини, які були по відношенню до українського народу здійснені урядом на високому рівні, президентською владою, чиновницьким апаратом на рівні районів, в тому числі й громадськість, яка не відстоює Конституцію на рівні на місцевому рівні, є учасником. Я не кажу, що ви злочинці, але ви учасники злочину. Значить, ці рекомендації, які, слава Богу, що в Святошинському районі знайшлись люди, які привернули увагу на нашу діяльність, ознайомились з цією концепцією. Да, ми не всі фахівці в цьому питанні. Та людина, яка сьогодні чомусь запізнюється, це говорить про безвідповідальність цієї особи, яка зібрала таке коло і заважала потрібно, я вас не перебивала, і тут люди не перебивають.
Ні, коло я зібрав. Ну, я вимушений перебивати, бо ви закидаєте речі.
Таким тоном не надо, пожалуйста.
Ви, ні,
Не
Значить,
дивіться, ви
скромнейся, тихо.
послухайте, скромнее у нас людей відстрілюють скромнее за такою
при всій повазі до вас, секундочку. При всій,
Ми прийшли до вас, не з
позицією.
Плату не отримуємо. Що це за При всій повазі до вас, як до виступаючої, якщо ми говоримо про суть, це одне.
Значить, іще
Ви хочете перевести в русло якихось оцінок і образ, то я би закликав вас утриматися.
про суд. Послухайте, це не образи, ви можете подати на суд в цьому питанні.
Та можу, звичайно, звичайно.
Значить, іще раз нагадую вам, що ви на 28 число маєте ознайомитись з тією концепцією, яка навіть на сайті Київської міської ради знаходиться, але чомусь вони її закривають, наші пропозиції оргкомітету по встановленню конституційного устрою в місті Києві.
Так я ж сказав про це.
Я довожу до вашого відому, що в Дніпровському районі, в якому я представляю ініціативну групу по встановленню конституційного устрою, тут є з Печерського району, є людина, яка цікавиться питаннями, ми сподіваємося, що він теж стане в цю площину, Солом'янський район. Вчора чи позавчора у нас була засідання громадської ради. Я впевнена, що ця програма дій, яка була спущена на обговорення концепції статуту у всіх районах, то у нас в Дніпровському районі цей процес не відбувся. Чому? Тому що у нас і чиновники, і громадська рада вже знає, що вони в злочинній площині працюють. І перетворили засідання громадської ради в каламбур такий, знаєте, підтягнули колишніх депутатів 2008-2009 року, коли ми застали в 2010 році розвал районних рад. І вони були втягнуті, вони не знають, що робити. Мало того, я вам розкажу таку таємницю перший раз. Вчора на стіл пану президенту була подана дуже серйозна пропозиція. Я зміст її розказувати не буду, але можу вам сказати, що після нашого звернення пан президент рванув на Сєвєродонецьк. В Сєвєродонецьку знаходиться отой комітет, який розібрався в безладі нашої держави. Я більше вам нічого не скажу. Я просто дуже прошу від наших присутніх наших гостей у вас на цьому місці, ми попросили дуже зважено віднестись до кожної букви цього документу. Не дай Боже підписати під тиском якоїсь, вибачте, багатого гаманця чи якихось бізнес-інтересів цей документ. Ми всі будемо персонально відповідати за кожну підпис. Я суспільствознавець, правозахисниця з 2009 року і закликаю вас і ще раз відповідально поставитись. Оця група військових, які теж сподіваються через Конституцію статута міста Києва отримати якісь дивіденди, я дуже поважаю за всю ту роботу, яку вони провели і на Сході, і зараз стоять на передовій отаких от чиновницько-бюрократичних оцього фронту. Значить, я можу сказати одне, що громадянин – це найвищий статус. Не громадська організація, навіть не представник, на даний момент представник якоїсь там територіальної громади в лапках. Громадянин – це власник.
Чому я так собі дозволяю? Тому що я перш за все я усвідомила себе громадянином і прийти, зробити зауваження маю право, да ще й маю відповідний фах. Так от скажу, люди там претендують на якусь землю там і так далі. Та людина, яка використовує корочку для отримання землі, значить, ми знаємо, що зараз відбувається. Це дуже важливо, бо це буде в статуті визначено. Якщо ви підтягуєте сюди військових для того, щоб ви закріпили там свої права, да перш за все, що я, що він має отримати земельну ділянку в рівних правах. Статус військового і учасника АТО йому дасть привілеї в отриманні, може, житла, може там навчання дитини в якомусь вузі, може якийсь соціальний пакет при виконанні, при забезпеченні здравоохранення там і так
Медичної допомоги.
Ну, питання в тому, я вас переб'ю, що це все визначено законодавством, да?
далі. Якісь.
Оці всі привілегії для учасників АТО і таке інше, медичне забезпечення, отримання ділянок і таке інше.
Нічого ніхто не може отримати.
Ми повинні рухатись в тому напрямку, щоб це законодавство виконувалося.
І працювала.
Так же?
А то вы пришли нас сразу
Ви щось нове нам розказали.
Значить, дивіться, законодавство, закон, який приймав, це все для того,
запугивать, я пошел сухари сушить.
Не помішають.
щоб розірвати, розтягнути наше суспільство, це атошник, це не атошник.
Я тоже не понял, к чему это.
А зараз ви спитайте тих людей, які забезпечують умови.
Похоже, что да.
Ні, ну є зараз на даний момент в зв'язку з там певними політичними обставинами і геополітичними виникла така категорія, як учасник АТО, да? Відповідно, підтягнуто законодавство стосовно надання їй певних там.
Хто видавав цей закон? Спитали у нас, нема нашого представницького органу, про це навіть сам президент уже знає. Розумієте, що не являється представником.
Ну, потрібно тоді. Я двома руками за, тому що я в минулому військовий, я полковник запасу.
Вы
Я розумію це все і якщо потрібно якусь роботу організовувати,
Якщо ви за, то, будь ласка, основний меседж мого виступу був наступний. Ознайомитись з концепцією, яку надаємо оргкомітет по встановленню конституційного устрою.
ми не заперечуємо. Ми заперечуємо двома руками за. Давайте нам концепцію, ми її вивчаємо, знайомимося, зустрічаємося загальним колом і рухаємося вперед, як я вам сказав, керівник громадської організації.
От, все. Туда.
Я скажу, як голова, декілька слів.
Ну да.
Все, да? Я можу ремарку сказати на ваше.
Да, значить, дивіться, як, ну тоді через пана Дружиніна ми будемо, значить, передавати цю концепцію. Якщо запросите нас на обговорення, ну, взагалі ми зацікавлені в тому, щоб це було публічно, може, ну не всі ж можуть бути присутніми, щоб ви це записували на камеру, викладали на ваших групах. Я шукаю підтримку, скажімо, тільки ми шукаємо підтримку у всіх районах. Тому давайте почнемо майданчик Фейсбуку. Але у вас навіть громадської ради при РДА я не знайшла групи.
Добре.
Чи може вона закрита якась там дуже таємна?
Ні, вона відкрита.
Відкривайте, оце виносите на ваш загал.
Дякуємо за виступ, дякуємо за зауваження.
Ну, якщо його нема, то...
Я скажу тільки два основних моменти. Перший момент — це той, що я прекрасно вас розумію, що ви говорите від імені.